Понад три десятка років волі, гідності та свободи. Україна відзначає тридцять чотири роки з дня проголошення незалежності. Попри всі складнощі, наша держава продовжує творити історію, якою пишатиметься наступне покоління. А ми дізнавалися, що означає жити у вільній незалежній Україні для мешканців міста.
Мати відчуття свободи в прийнятті рішень, в, е, та, в прийнятті рішень і в побудові такого вільного вольового суспільства.
Незалежна держава – це є насамперед свобода. Свобода кожної людини, свобода країни, коли, коли кожен усвідомлює, що він є, якщо відносно говоримо про Україну, що це є наша нація, наша країна, наша земля, на якій ми живемо.
Це багато років, дум, як то кажуть, чекали ми, століттями чекали. Це основне те, що ми добили. Але, на жаль, не цінуємо. І гинуть, бачите, хто, скільки гинуть.
Коли є свобода висловлювання, свобода вибору навчальних закладів, місця роботи, віросповідання і ну, багатьох інших речей, коли є можливість обирати, чим займатися, де проводити свій час і насолоджуватися життям.
Коли людина відчувається себе в безпеці. А зараз ми всі в небезпеці. І кожен день стаємо з молитвою і дякуємо Зе Се У за те, що ми можемо отут ходити і з вами розмовляти.
Це є гордість. Ми вважаємо, що три-чотири роки – це надзвичайно багато для такої країни, як Україна, враховуючи той факт, що завжди всю історію Україна мусила виборювати свою незалежність кров'ю.
Це те, що ти йдеш, гуляєш і не задумуєшся над тим, що, не знаю, щось може статися, щось прилетіти.
Має бути радісний настрій, незважаючи ні на що.
А ветерани кажуть, що незалежність держави – це насамперед свобода, рідна мова та мир.
Це для мене, як для ветерана, це означає жити в країні, в якій я можу вільно розмовляти українською рідною мовою, не підкорятися якимось іншим країнам, країнам-агресора, слухати виключно український контент, дивитися українські фільми, слухати українську музику, дивитися на українських блогерів. І один з основних таких напрямків, напевно, це є, щоб головне під мирним небом не було ніяких обстрілів, не було ніяких вибухів і не було ніяких смертей.
Жити вільні. Вільні – це щоб от мирне небо над головою було, да? Це в першу чергу. Вільно, щоб я мог вільно переміщатись, да? В другі країни. Я міг переміщатися вільно по нашій країні. Я міг поїхати до сестри, де немає зброї, де немає цього насилля.
де не сприймають російську мову.
Для очільника Івано-Франківської громади незалежність – це вибір кожного.
Це означає самому вирішувати свою долю, тобто не, не оглядаючись ні на когось. Це є незалежність, справжня незалежність.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».